Доброго дня, вболівальники Юкса. Сьогодні з вами Роман Ювхимець. Ну, спочатку я їздив на перегляд в Ниву Тернопіль, першу лігу. Мені запропонував президент футбольного клубу Львів, в якому я виступав раніше, попробувати свої сили там. Потім я поїхав туди, пробув там два тижні, і мені, ну, сказали, що вони шукають більш кваліфікованих гравців, і сказали, щоб ще е, ну, півроку, щоб можеш попробувати ще раз. І вже не думав про, ну, про продовження десь заграти ці півроку футбол, тому що лишалось до початку чемпіонату приблизно два-три тижні. Але в один момент мені написав Остап, наш адміністратор, е, попробувати приїхати в футбольний клуб «Юкса». І я, не вдумуючи, зразу приїхав сюди. Ну, в голові, в голові такі плани були, тому що до чемпі... я знав, що до чемпіонату лишалося два-три тижні початку, і я знав, що це малий е, термін для мене, щоб десь зарекомендувати себе в футбольному клубі. І такі плани, да, були в голові, що можу завершити кар'єру так. Тому що не грати півроку без клубу, без команди, далі буде дуже важко десь себе проявити. Ну, зараз на даний момент я граю правого захисника. Мені дуже подобається ця позиція, я вже на тренуваннях завжди проводжу правого захисника. Так, звісно, зручно, вони кваліфіковані гравці і дуже технічні. І я маю змогу грати з флангу з правого з Габріелем. Він дуже технічний і ну, мені до вподоби з ним грати на одному фланзі. Чесно, складно було, тому що тут грають більш досвідчені, кваліфіковані гравці. Тут є багато боротьби, тут набагато більше боротьба за кожен м'яч. Ну, останні матчі я грав з Андрієм Демиденко, правий центральний захисник наш. Мені з ним подобається найбільше грати. Він розуміє мою гру, я розумію його гру. І, напевно, з Андрієм Демиденко. Ну, напевно, перша моя гра за Юксою, перший мій гол проти Штурма Кубку України. Так, я тоді починав матч з заміни. Повністю тренер мене покликав йти на розминку, розминатись. Я пішов розминатись, і якраз в той момент нам забили перший гол, один нуль рахунок був. Проходить пару хвилин, тренер мене покликав, щоб я передягався, виходив на поле і сказав, що ти маєш зараз змінити хід гри. Був момент, Мотя обіграв гравця е, на лівому фланзі. Я бачу, що він біжить і є вільна зона в центрі. Я побіг в ту зону, і Мотя побачив мене, вкотив туди, і я з лівої ноги забив гол. Тяго з Ліверпуля, Тяго Алькантара. А зараз, так як я граю правого захисника, то мені більш до вподоби Трент Алекса Арнольд з Ліверпуля. Хто найвеселіший в команді? <laughs> Треба подумати.
Ну, напевно, з жартами <laughs> є Євдокимов. Ну, так як ми завершили перше коло на першому місці, і нас кожну гру треба тільки перемагати. Ну і тому по завершенню другого кола ми надіємося так само продовжити нашу серію виграшну і перемагати в кожному матчі.